Погода, як завжди, мерзопакосна, але щоб Гена нормально робив, треба замінити мастило в ньому. Відпрацював вже більше трьох годин, зараз трішки остине. Напрацювання вже сімдесят чотири години на ньому. Ну і зараз покажу, як замінюється мастило і, відповідно, ще така штука, про яку всі, мабуть, забувають, це фільтр цей. Він повинен бути завжди зволоженим мастилом, тобто змоченим мастилом, тому що пилюка ця вся не просмокчувалась в камеру згорання. Так, друзі, зробив я такий невеличкий кронштейник, тут поріг, там пляшки підставив. Чому? Тому що тут треба ось під цю зливну пробочку, ось вона тут, підставити якусь ємність, тому що там десь нуль цілих шість десятих літра мастила буде зливатися. Це заливна пробка. Сюди будемо заливати, тут воно зливається. Так, ключик на десять беремо і відкручуємо. Головне ще шайбочку не загубити. А, все-таки загубив. Минулого разу цей гвинтик із шайбочкою впали в пляшку, куди зливав мастило. Довелось потім діставати, вичищати. Ну, бачите, який він, він, мабуть, без магнітика, тому що нічого там не примагнітилось, нічого. Ну, в принципі, мастило змінялось на тридцять чотири години. Тобто сорок годин він працював вже на цьому мастилі. Чистеньке. До речі, перше мастило, яке зливав, було набагато мутніше, ніж це. З чим це пов'язано? Ну, як з чим пов'язано? З тим, що відпрацювало значно більше. Е, при, поки притерлися деталі, різні заусениці убирались, пил заводський, металічна стружка якась там була, можливо. Воно все тим мастилом першим ніби обкаточним змивалось. Здається, що на цьому економити не варто, тому що генератор штука зараз не дешева. Тоді я купляв його за шість з половиною тисяч гривень півтори роки назад, в лютому двадцять першого.
А зараз такий самий генератор, ну, на розетки точно таких самих вже не продають, немає поставок. А, а такої самої потужності коштують від двадцяти до тридцяти тисяч гривень. Тому, в принципі, машина хороша. І не хотілося б її загубити через таку просту деталь, як невчасна заміна мастила. Так, ну, в принципі, ніби все збігло. Там щось там викапує. Все, дивіться. Ось така кількість мастила збігла. Ось. З пів літри, можливо. Все, ставимо пробочку назад. Закручуємо. Мастила в двигуні вже, вже немає. Так, і чуть-чуть підтягнемо, щоб від вібрації. Чуть підтягнув. Все, все на місцях. Ну, до речі, мастило буду заливати ось таке. Це саме. Я перелив його в іншу каністру з-під mobil один. Українського виробника азмол п'ять ве тридцять. На зиму, я думаю, саме актуально заливати не п'ять ве сорок, а п'ять ве тридцять. Чи вірніше не десять ве сорок, а п'ять ве тридцять. Це у нас мірний щуп. Ось пластиковий. Треба бути обережним, щоб не е, зірвати різьбу на пазах. І заливати. До речі, по ємності, бачите, тут е, півтора літра мастила. Тепер найголовніше, як міряти рівень. Дивіться, це ось щуп. Є нижнє положення, є верхнє положення. Закручений він під кутом. Але для того, щоб поміряти рівень, його не потрібно закручувати. Ми його просто тільки е, підставляємо отак рівно сюди, як пише інструкція, і дивимося. Немає нічого ще, да?
Ще чекай. Збіжить. О, бачите, вже є. Вже мастило є між рівнями. Якщо закрутить, то воно взагалі буде повне. Так, наступна операція — це повітряний фільтр. Перевіряємо, в якому він стані. Відкривається ось. Це фільтрувальний елемент, ось бачите. Ну, в такому стані. Значить, зараз покажу, де він там стоїть. Ось бачите, повітряний фільтр. Всередині виглядає отак. Ну, це вже не повітряний фільтр, це просто патрубок. Так, що нам треба? Нам треба оце змочити мастилом. Для чого? Для того, щоб коли через соти проходить пил, він затримувався на цьому мастилі. Цю ми беремо так, змочуємо. По суті, це звичайна губка. Звичайна губка, яка пропитується мастилом. Можна, звичайно, і відпрацьованим мастилом це зробити. Дивіться, як гарно виблискує. А. Можна і відпрацьованим мастилом це зробити, але не хочеться, щоб там щось випадково з двигуна кудись потрапило. Тому робимо це таким способом. Все, в принципі, там мастило є. Він стояв отак. Ставимо його назад. Він мокрий. Відповідно, всмоктується з боку повітря.
Все, і защелкнув. Все закрито, надіюсь, герметично. Проблем із роботою не буде. Проблем з роботою не буде. Так, перевіримо тепер, щоб не було ніяких подсосів ніде непотрібних. Бачите, це зайняло буквально декілька хвилин, і з даною операцією справитись може будь-хто, але це набагато довше продовжить життя вашого генератора. До речі, друзі, ви дивитесь багато відео, але не підписуєтесь, обов'язково це зробіть, тому що далі в нас буде ще багато цікавих випробувань. Хочу перевірити, яка в нього реальна витрата палива. Е, ну, для цього що? Для цього відмірюю літру, залью сюди і подивимося, скільки він на літрі з тим навантаженням, яке в мене в будинку є. Це котел, два холодильники, холодильник, морозильна камера, освітлення, інтернет. Скільки, відповідно, він в цьому режимі пропрацює.